Вітаю, це Beauty Digest, ваш незмінний путівник у світ красивого життя. Сьогодні говоритимемо про проблему, яка добре знайома більшій частині представниць прекрасної статі. Не секрет, що жінки спокон віків воюють із зайвим волоссям на тілі. Нині до послуг панянок безліч унікальних методів усунення цієї проблеми. Про один з таких способів сьогодні нам розкажуть спеціалісти студії Daylight. Якщо ви досі вважаєте, що виглядати доглянуто та красиво просто, знайте, ви глибоко помиляєтесь. Щомісяця панянкам доводиться виконувати безліч процедур, які допомагають підкреслювати красу та приховувати недоліки. Іноді ці процедури бувають не надто приємними, а зачасту навіть болючими.
Одним з таких не надто приємних, але дуже потрібних методів догляду за тілом є депіляція. Причому варіантів цієї процедури дійсно безліч. Апаратні, скажімо, дозволяють назавжди позбутись ненависних волосків на шкірі. Однак серед косметологів та лікарів досі триває полеміка стосовно шкідливого впливу їх на здоров'я. Абсолютно не шкідлива, але для багатьох занадто болюча процедура – воскова депіляція. Та й побічних ефектів вистачає. Скількох клопотів варте лишень виростання волосків. Чудовою альтернативою дорогим та небезпечним методам видалення волосся є шугаринг. Виконують процедуру за допомогою розтопленого карамелізованого цукру. На відміну від воскової, цукрова депіляція не викликає алергії та вростання. Шкіра після неї не червоніє та тривалий час виглядає доглянуто.
Шугаринг – це не лише епіляція, це чудовий догляд за тілом, який полюбите ви та ваша шкіра. Шугаринг має масу переваг серед інших методів епіляції. Це натуральність та безпечність. Паста для шугарингу не містить ні барвників, ні хімічних елементів, ні консервантів.
Цукрова паста настільки добре огортає волосяну цибулину, що під час її видалення руйнується фолікула та частина матричних клітин. А отже, ваші ніжки впродовж кількох тижнів тішитимуть вас красою та гладенькою шкірою.
При регулярному проведенні цієї процедури волоски втрачають пігментацію та стають тоншими. До речі, шугаринг – це ще й непоганий лімфодренажний масаж.
Не вірите, а дарма. Шугаринг – це більше, ніж депіляція. До всього, це неперевершений і вишуканий догляд за тілом. Річ у тім, що під час сеансу цукрова паста глибоко проникає в пори, розпушує сухий шар шкіри та видаляє ороговілі клітини епідермісу. А висока концентрація цукру та лимонна кислота перешкоджають поширенню бактерій. В доповнення до ніжної шкіри красуні отримують ще й чудовий масаж, який тонізує та покращує кровообіг в тканинах.
Використовуємо для епіляції пасту ізраїльської марки «Канан», до складу якої входять лише натуральні інгредієнти – це вода, цукор та лимон. Шугаринг не травмує волосяну фолікулу. На відміну від воскової епіляції, при шугарингу видалення волосся відбувається за напрямком росту, тому не вивертається волосяний фолікул і процедура проходить менш болісно.
Надумали завітати на сеанс? Зверніть увагу, довжина волосків повинна становити не менше 5 мм, інакше результат процедури буде не таким вдалим.
Дуже часто шугаринг називають справжнім рецептом краси від цариці Нефертіті, адже саме їй чи не першій приписують використання цього методу.
Everyone's connected, but no one is connecting. The human element has long been missing. Tell me, have you seen it? Have you seen it? Or are we alone?
Швидко, просто та ефективно позбутись зайвих волосків можна, а перевірити на собі дію цього методу можете, завітавши до студії корекції фігури Daylight.
Тож не боріться з вибором, зробіть крок назустріч красивому життю, і воно віддячить вам взаємністю. Побачимось рівно за тиждень.